Вітаю сердечно, пані та панове. Це freestudio один 21.com. Продовжуємо О, тему умовний спосіб. «Conditional» — це друга частина. В першій було про вживання умов взагалі, А також була схема, як будується реальна умова теперішнього і майбутнього часу. Тобто, ось воно все. Тепер наше завдання намалювати схему, як будується нереальна умова. Теперішнього і майбутнього часу, ну і також як будується умова минулого часу. Якби дивно це не звучало, як це в минулому часі взагалі може бути умова, але в англійській може. Отже, нас цікавить conditional номер 2 нереальний. Він трошки складніший. Це Unreal. Пам'ятаємо це. І схема буде така: перша позиція очікувано буде, якщо if. Далі в умовному реченні у нас з'явиться past simple. Уже не present, вже буде past. Це наш перший блок. Це власне умова. Підрядне речення умови, якщо завгодно. А далі у нас буде наслідок і головне речення. І отут буде ще цікавіше. Тут у нас з'являється модальне дієслово would. В нього можуть бути замінники, але зараз ми про це не будемо казати. Зробимо вигляд, що в нас немає альтернативи. І далі в нас буде дієслово без закінчень. Просто дієслово. Ніяких інгів, ніяких ідів, нічого не буде. Ну якщо комусь не подобається дієслово без закінчень, можна завжди сказати, що це чистий голий інфінітив. У кого іноземні підручники... Рано чи пізно ви зіткнетеся з цим bare infinitive, і щоб ми знали, що це таке, це просто-напросто дієслово без нічого. От як воно в словнику стоїть, оце і є bare infinitive. От, власне, і все. Це і є нереальна умова. Пам'ятаємо, що нереальна умова може стосуватися теперішнього часу, тобто зараз, якби в мене був мільйон, я би зараз купила собі палац. І може стосуватися майбутнього часу. Цей майбутній час видний тільки тоді, коли я поставлю слова, які будуть його показувати. Щось типу завтра або на наступному тижні, або якось іще. Отже, візьмемо приклад. If I had 1 million, I would buy a mansion. Я би собі купила особняк. Ось наш if, ось past simple. Від have, had. Далі головне речення. Ось модальне дієслово. Would. І ось. Bear Infiniti. Ось він тут, а це тут, а це тут. Ну і напишемо comment, що у мене наразі немає мільйона, і ніякого особняка теж немає. Тобто, оце якби що, або якби, виходить у нас за допомогою минулого часу. І власне це і є Unreal. Тепер далі. Існує ще один Unreal, і це Conditional 3. Для чого він є? Це коли щось мало трапитись в минулому, але не трапилось, або навпаки, щось трапилось в минулому, а не варто було, щоб воно ставалося. От така логіка цього кандишна третього. Тобто, це кусання ліктів щодо минулого часу. Нічого не зміниш, нічого не зробиш, воно вже відбулося або не відбулося. Ну, тим не менше, ось ми дуже шкодуємо, або навпаки, радіємо. Добре, що не сталося, бо якби сталося, то було б зле і все таке. Отже, в нас знову буде if. Як не дивно, далі тут має бути past perfect. Як би це дивно теж не виглядало. Це треба просто запам'ятати як даність, що от має бути past perfect. Ніякої логіки немає в цьому. Верніше, вона існує, але вона досить глибока, її треба ще і знайти. Далі кома, А далі головне речення. І в нас тут знову буде would. Можуть бути інші модальні дії слова. Ну, напишемо їх: should може бути. Може ще бути could, може might навіть стояти. Щось одне із цих всіх, ясне діло, не всі зразу. А далі в нас відбувається дуже цікава річ. Далі буде have, далі буде дієслово з закінченням Eat. Воно дуже нагадує Present Perfect, але Боже збав, це не є Present Perfect, тому що воно після модального дієслова, де ми таке бачили. Правильно ж, ця річ називається Perfect Infinitive. І у всіх, у кого знову ж таки, красиві дорогі книги. З граматики, заморські, у всіх буде ця назва стояти: Perfect Infinitive. На відміну від попередньої умови, де в нас просто було вуд, ну добре, домалюємо тут теж, тут може і кут бути, і might тут може бути теж. Легко, все це тут може стояти. А далі в нас просто було дієслово без всяких закінчення. Тут у нас вже аж от такий монстр. Тобто речення товстіше або довше, як завгодно. Ну, от візьмемо таке. Якби ти вчора прийшов вчасно, ми б пообідали разом. Але ти не прийшов, і ми... я обідала сама. If you, тут головне, нічого не забути. Had Come, earlier yesterday, Comma. А далі we would have had. Да, воно дуже довге. Dinner. І далі together. Іще. Добре, що в мене дошка не обмежена. Ось таке виходить велике речення, воно не влазить в мене в монітор. Тим не менше, що ми маємо? Ми маємо if ось тут. Ми маємо past perfect, Ось тут. Ось він. А взагалі-то все наше умовне речення триває аж до сюди. Це все воно, це все одне ціле. Но сам Past Perfect знаходиться тут. Далі ми маємо основне речення або головне речення, Main clause його правильно називати. І тут модальне дієслово, ось воно, тут. А далі оцей страшний перфектний інфінітив, він ось тут. Have Ну, я вибрала таке. Невеличке, в принципі, воно може бути й довше. Дінер просто зв'язано з хет, його не можна тут розірвати, це якби одне ціле, тому я все так виділяю. Ну і далі там ще якісь супутні слова, вони можуть, звичайно, бути, і, як правило, вони є. Що мається на увазі? Коли я сказала таку річ, це означає, що дія в минулому не трапилася. Це дуже важливо розуміти. Тобто, ти раніше не пройшов. І ми разом не обідали. От коли мені треба сказати оцю всю думку, мені доведеться будувати отаке от довжелезне речення. І це, власне, все. Звичайно, що тут дуже багато нюансів. Насправді не все так легко і просто, як тут воно виглядає. Це дуже все схематично. Ну от треба якось відділити одне від другого. Напишемо тут «real presence». Тобто реальний теперішній час або «real future» – Це дуже важливо. Він може відноситися не тільки до теперішнього, до майбутнього теж. Взагалі, між теперішнім і майбутнім в англійській мові дуже-дуже примарна така різниця. Її майже не видно. Далі тут у нас «unreal», Знову ж таки, «unreal present» або «unreal future», Тобто те, чого в принципі не може бути. Або наразі не може бути ніяк, це неможливо. І Unreal Fast, який ну, неможливо, неможливо, скажімо так. Тут теж фігурує слово якби, за рахунок оцього. І оцим чином можна висловлювати жаль якийсь. Ну, от прикро, що цього не було. А якби було, то було б все інакше. Отже, всі наші схеми можна розділити на два великі блоки. Ось тут у нас кордон цей буде проходити. Усе те, що тут. Це реальність, а все, що нижче, вигадано або вигадка. Тобто воно існує тільки в нашій голові. Воно не існує в реальності. Воно може бути бажаним, воно може бути правильним, воно може бути. Якимось там іще прийнятним, неприйнятним, яким завгодно, але це не існує в реальності, це дуже важливо розуміти. Ось така дуже дуже схематична, дуже дуже спрощена схема англійської умови, умовного способу. Ну тут реальність виглядає дуже малесенькою, якоюсь такою дохлою і невражаючою. Не Насправді. Реальних умов є більше, це тільки кандишнал перший. І, як правило, для початківців так і розповідаю, що от запам'ятайте три типи умови: перший, другий, третій. Перша про майбутнє теперішнє реальне, друга про майбутнє теперішнє нереальне, третя, взагалі, якась така нереальна, що далі нема куди. І все. І оцього достатньо. Насправді існують ще речі, більш імовірні, менш імовірні. З критикою, без критики, з шкодуванням, що цього немає, без шкодування, нейтральні, а також рекомендації і поради, ну, які трошки говоряться не так, як тут все це намальовано. Тим не менше, якщо цю схему собі запам'ятати, що де, як вживається, і головне порядок слів, що куди ставити, як воно працює, тоді. Буде нам щастя, принаймні на е, початках вивчення теми. Е, далі ця тема розгортається в більше і ще ширшу, і ще ширшу, і так далі. І так далі, і нема тому кінця, але це вже будуть нюанси. Базис і основа саме це. Оце треба запам'ятати. Отже, скріншот цього всього буде за посиланням в описі відео. Я обов'язково зроблю на це. Чим більше, тим краще вправ. Можна з Голіцинського, можна не обов'язково з Голіцинського. Тим не менше, вправ буде дуже багато, щоб воно якось відбилося в голові і запам'яталося, бо дуже його багато і воно не схоже на наші умови. У нас не все так трудно і не все так складно, але завдяки цьому механізму можна дуже чітко, дуже точно висловити свою думку так. Щоб мене неможливо було зрозуміти неправильно, а це погодьтеся, вартує дуже дорого. Отже, дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.